Перший тиждень лікування – щоденні сеанси з використанням компресів. Компресії застосовуються для того, щоб зняти людині больові відчуття, коли людина знаходиться в гострому стані. Розтяжка – це другий. Додається, як тільки спостерігається позитивна динаміка. Що після курсу лікування? Пацієнт отримає детальні рекомендації щодо чого? Щодо харчування, побутової активності. Як зараз, да, більшість людей їдуть в тренажерний зал на машині, щоб походити на дорожки. От вам і побутова активність. Дитину можна в садочок відвести за руку, а можна відвести на машині. Ну, зрозуміло, ми всі зараз зайняті, все. Побутова активність що в себе включає? От дивіться, простий вам приклад, і на відео теж буде цікаво. Якщо ми візьмемо тренування в спортзалі і побутову активність, що буде важливіше? Тренування чи побутова активність? А чого? Дивіться, що значить спортзал? Да? Ви приходите в спортзал, у вас тренування займає 1,5 години. З цього часу ви маєте передіться, прийти в спортзал, там підготувати собі тренажер, ваше тіло знаходиться під навантаженням. Ну, підхід, да? Один підхід – це в середньому 20-30 секунд. 30 – це навіть багато. Силовий підхід. Це тіло під навантаженням. Далі етап передишки, зміни там і так далі, і так далі. І от якщо ми візьмемо тренування загальному, то тіло під навантаженням в тренуванні, в самому інтенсивному тренуванні олімпійських спортсменів знаходиться 35 хвилин. Тіло під навантаженням. Це значить підхід безперервно, якщо ти будеш робити, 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 м'язи будуть працювати, працювати, працювати. У олімпійського спортсмена тренування або тіло під навантаженням знаходиться 35 хвилин. А побутова активність на протязі всього дня у тебе займає скільки? З 8 години ранку, умовно, до 21-22 години ночі. Оце все називається побутовою активністю. Що ж ти робиш, прибираєшся, їздиш кудись. Це побутова активність. Якщо ти весь цей час сидиш за комп'ютером, бухгалтер, підсчоти, така робота в тебе, то, будь ласка, є таке поняття, як гігієна праці. Піди в спортзал і позаймайся. Хоч чуть-чуть, щоб ти циркуляцію запустив в тілі своєму. Пройдіться, походіть, позаймайтесь, поїдьте в спортзал, походіть на дорожки, щось-небудь зробіть. Сходіть до моря, пройдіться, на чайок подивіться, на волни там і так далі. Добре? Оце побутова активність і фізичне навантаження. Що важливіше? Звісно, побутова активність буде важливішою. Далі йдемо. Після курсу лікування ми вже сказали, да, харчування, побутова активність, вправи для людей з обмеженими фізичними можливостями. Люди виконують ці вправи вдома. Якщо ви себе відносите до людей повноцінних, все ж таки до людей, які Не потребують стороннього догляду, йдіть в спортзал. Орієнтовний термін адаптації 2-4 місяці. 2-4 місяці людині потрібно для того, щоб вийти зі стану хворого в стан здоровий. З будь-якого стану функціональних порушень, травма це може бути чи ще щось, людина, щоб відновилася, має пройти 4 місяці.